Так, далі тут у нас мій любимий, моя троянда Джекіс Фаворит, також дуже суцвіття важкі, поникли до, донизу, але нічого. Це троянда, які не страшні, ніякі погодні кризи. Ось. Виглядає гарно, піднімається потрошечки, бо було дуже-дуже от суцвіття зблизька. Дивимося, ось гарна квіточка, немає, давно квітує. Між хвилями мені що Анхела, що Джекіс Фаворит, одна для мене це вони одинакові троянди, не можу дати перевагу ні одній, ні другій з цих, з цієї групи. Одинаково дуже красива троянда. От гляньте, піднялися вверх, знову буде квітувати, знову пагони. І отак безперервно викидає Джекіс Фаворит свої